Ще раненько, но рибачки стоять з фонарями. А небо яке. Буде видно світанок сьогодні. Так що буду знімати цю красу. Ось подивіться, з фонарями це рибалки. Море є, рибак на місці. Вже думали, що відро загубили, але є відро. Знайшлось. І світанок буде, це точно. Рибалки ще йдуть. Це такі рибачки, їм все весь час рибка сниться. Дуже швидко світає. І ще з фонарями. 6:09. Десь сонечко є. 16 хвилин сьогодні. Чи встигну я ще коло, чи ні? Вудки готові. Тільки риби ще нема. На очах сонечко міняється. Так що сьогодні буде зарєво, буде красиво. Ой, яка краса. Все більше тут. До речі, сьогодні 1 вересня. <laughs> День знань, початок осені. <laughs> Так що вітаю, вітаю з 1 вересня. Школярі навчаються з другого, то сьогодні можна побайдикувати ще. А ось і мій рибачок. Щось невеселий він. Щось невеселий, мабуть, немає нічого. Щось є, зайчик? Ні, зовсім. Хотіла показати вудку, яка ось у мене. Ось у мене така катушка Агера, якщо видно. Так. Ось вчора докупили ось таких рибок. Як вони називаються? 12 грамів, в общем. Оця,
Я вже не пам'ятаю. Фільтр.
ну, в общем, оці металеві рибки, які губляться безкінечно. І ось така вудочка. Погано її видно, на жаль. На жаль, в общем. Ну і я з вудкою. <laughs> Сьогодні тільки потримала, не ловила. Ну, вона в мене є. В общем, все, можна складати. А, краса. А людей все більше і більше, все ж таки йдуть. Можливо, хтось трошечки пізніше, але йдуть, йдуть, йдуть. І рибаки так само. Всі сподіваються, що щось спіймають. І ось так виглядаю сьогодні я. В хорошому настрої. <laughs> А, Да, рибалки сьогодні не було. Тільки заплив. Ну і то добре. Все, сонечко піднімається, і день буде чудовий. А рибалки ще сподіваються. Ще не уходять всі, тільки ми, мабуть. А може, і не всі. Ну, постійні. Постійні. Чоловік каже, що постійні рибалки вже поуходили. А це, мабуть, на камбалу поставили.
Бичок там був.
Бичок, може, камбалу. Ось тут куча вудочок. І один, мабуть, дивиться.
Я бачив, що вони піймали так.
І вони ж закинуті. Да, вони закинуті.
Да.
А як же побачити? Воно буде
Да, вони будуть дергати.
дзвонити, дьоргати.
Да, ну там була.
Сачок ось такий. Отакий нам ще сачок потрібен. Дивись, який шикарний. Щоб допомагати витащити рибку. М? Ну, для мене оці незвичні ще вудки, якісь такі товстенькі.
Ну, заказувати, закидувати удобно.
Закидувати удобно. Ну, я таких не бачила. Дивись, які класні. Класні вудки.
Ну, це просто чим більше він не це, тим дальше кидає.
А що за фірма? Зараз я подивлюсь. Ось. Ось. Амулет. Ага. Ну, все, вже точно. <laughs> Точно все. Пока. Так.
Так возьми бутыль мой.
Он ставрідку піймав вже чоловік. Ну, все, всі збіжалися. Перша риба, перша риба, перша риба.
Санька, я поехал сейчас по подъезду.
Все.
Поеду.
Є риба, є риба.
Понятно. Рыбы не будет, да?
<laughs> Рибалка нас чекає. А хто ще побігає? Море, привіт! Рибаки стоять. <laughs> Всі на місці. Світанок буде неймовірний сьогодні. Так зараз виглядає. Буде неймовірний світаночок. Краса сьогодні неймовірна. Хвилі дуже красиві. Ну що, починаємо світанок. Справжній ранок. Сонечко зійшло. Часу, на жаль, в мене сьогодні не так багато, тому буду поспішати плавати йти.
Рибачки є. На бомбер. Щось ловиться сьогодні? Не чутно. Вітер сюди. Ну, на бомбер, можливо, і буде. Рибаки ловлять. Мій рибак стоїть. Риба є, ні? Щось піймав? Піймав щось?
5 за все було.
5? Оце такого. Да, щось маловато. Да. Отак. Рибаки ловлять. Зараз подивимось, що мій рибачок там піймав. Скільки їх. Володимир вчора 5 сарганів піймав. Ну, я ще не готувала, бо щось то світла не було, то я вчора бігала півдня. То так, сьогодні на сніданок їх з'їмо. Трохи рибацького контенту вам. Рибаки, мені здається, що 10 років, що 60, всі полюбляють. Ну, Сашка в мене щось не горить. Ну, я бачу, що інколи з батьками бувають і діти. Щось ловлять. Краса. Я вже тут повертаю, і сонечка, мабуть, не буде видно. То хай буде отак. Трохи рибацького контенту. Бо щось все ж таки мені більше подобається поплавати зранку, чим з вудкою стояти. То щось у мене не пішло. Ну, якщо б, може, я спіймала, то, можливо, і було б чудово. Ось мій рибак стоїть. Зараз подивимось, що він спіймав. О, заброс. І, можливо, щось є. Щось є, ні?
Всі ловили, була вода спокійна і чиста.
Ось так. Яке чудове сонечко. Ну, що там вам сказати? Не хоче він їхати додому. <laughs> І я сиджу.
А ти купалась?
Ну, звичайно. Мені починають писати коментарі по поводу рибалки. Такі прям практичні рекомендації. Дуже дякую. Дуже дякую. Буду зараз спробувати. Рибачок мій перейшов, то я піду зараз позакидую, попрактикую. <laughs>
Шнурок, пускай шнурок, тому що одірве. Бачиш узілок шнурок? Ні, ну ти вже залізла шнурком. Не став вертикальну вудочку, так запутаєш щас.
Ось улов такий. Рибка. Трошки є на сніданок. Перша партія пішла, друга партія пішла. Ось рибка чудова. Світла нема, но жаримо все рівно. Ось така у мене рибка. Ой, красотулька, смакотулька. Ну, <laughs> стіл рибака. Не встигли приїхати, вже перематуємо.
Сам рідне місця зайняті.
А тут вудочки оці, які світиться кончик. Дуже крута вудка. Справжній рибалка. Ось крабики. Це краби чи раки? Щось я...
Це краби.
Слушай, ну вони виглядають інакше.
Краби, бо вони маленькі ще.
Маленькі, да? Рибачок мій за роботою. Ну вже потрібно біжати. Я перевдягаюся і побігла. Рибачки ловлять все ж таки. Хочу все ж таки показати. Тестую, там нова функція, виявляється, є. То я хочу проекспериментувати. Ловий об'єкт. І можна так знімати. Цікава функція, мені сподобалась. Чому я раніше її не користувалась, не розумію. Ну все. Чіп і Дейл не знадобився. <laughs> Поїхали далі. Рибаків дуже багато. Всі сподіваються щось піймати. На бомбір. Угу, цікаво. Оп. Клас.
Ну все, ось. Двоє, ну я бачу трьох сьогодні. То ще не. Все побігла, бо. Рибалки так і стоять. Чашку поки не можу знайти. Так, зараз знайду місце, де я була. Ще краби сидять. Моє ти сонечко. Який же ти красивий. І за тебе загубила, шукаю, не знайду. Ну, що це таке, а? Все. Поїхала. Не знайшла свою чашечку. Благодаря цьому красунчику, так? Ой, ти ще й возмущаєшся. Чого? Ось такий сьогодні улов. Малесеньке щось. Оця, в общем, різна рибка. Бичок, а оця ставрида. І анчоус. Оце анчоус.
Що мене здивувало, що 2 години ці два бичка провели без води. Я зайшла, побачила, що вони дихають. Я їм налила водички. Оця вся муть з них вийшла. Ха-ха. Налила їм чистеньку воду. Що тут вони покакали чи що? Мабуть, покакали. <laughs> Ой, я не можу. Дивіться. Ну, які живучі. Активні, прям випригують з води, тільки що цей великий випригнув. <laughs> Сподіваюсь, що ні.